When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you.
Всім привіт-привіт, я Merabella, і сьогодні я хочу поговорити про таку собі гру inzoi. Так, я думаю, всі вже про неї чули, але може не всі, а якщо не всі, значить ви про неї сьогодні почуєте. Inzoi – це категорично інша гра, я вважаю, вона зовсім іншого концепту, і не знаю, чи воно буде якось переплітатися із тим, що ми вже маємо, і, власне, з Сімсом, тому що вона переплітається в аспекті того, що це симулятори життя. Але по факту вони абсолютно різні ігри, тому що inzoi, вона наповнена більше цим, мабуть, реалізмом. Ну, в плані конкретних моментів там немає реалізму, наприклад, як я подивилася багато вже відосиків відомих блогерів і сімерок навіть, які дивилися, розглядали цю гру, і сімерів загалом. Ось, і там моменти навіть з аспектами банально про вагітність, воно нереалістично, тому що ці зої персонажі, вони завагітніти можуть з першого разу. І це взагалі нереалістично. Тобто, ну, так. Такий от мінус. Але я думаю, що на це буде якийсь мод, а можливо це навіть вдосконалять, бо це ми бачили тільки прев'юшку таку, ну, ніби ще не кінець цієї гри, ще не outcome, лише от пробна версія. А ми знаємо, що коли Sims виходив, там теж було таке всяке, не дуже таке, як ми побачили вже в outcome version. Ось, тому що всяке може бути. Але про те, що ми побачили. З бенефітів я хочу відзначити, що графіка гри, вона справді дуже-дуже класна і продемонстрували нам щось нове і неймовірне, тобто на це цікаво дивитися і спостерігати і взагалі грати з цим. Але є в цьому і мінус цієї графіки, тому що, як ми вже зрозуміли, мені здається, там <laughs> навіть NASA комп'ютери, вони будуть просто, ну, вони не потягнуть цю гру, мабуть, в якийсь момент, бо це ж гра фактично без доповнень. А якщо там ще будуть якісь доповнення, мені здається, ноути злетять в космос. Ну, що буде, то буде. Як то кажуть. Режим створення персонажа. Ну, це, мабуть, перше потрібно про це поговорити. Треба було. <laughs> Ну, я вирішила, що про графіку перше треба було сказати. Ну, добре. Режим створення персонажа, він мені сподобався загалом. Але, якщо так бути суб'єктивним, не дуже мені сподобалося те, що в нас нереалістична, власне, структура тіла, ми не можемо там зробити більш надлишкову вагу, хоча ми розуміємо, що KRAFTON, розробники корейці, <laughs> в них там свої стандарти, але якщо говорити про реалістичність, ну, не зовсім, не зовсім. Не зовсім то воно так, як в цій грі.
Ну, тобто ми можемо підсумувати, що режим створення персонажів він був контроверсійним для потенційних фанатів вже існуючих, які вже поназбирувалися там щодо цієї гри. Він реально був контроверсійним. Також я пам'ятаю, що хтось відзначав, що ми не можемо додавати волосся на тіло жінкам. І це я така, вот, <laughs> що за дискримінація? Ну, типу, why not? Why not? <laughs> Ну, добре, я розумію, що воно то логічно, але why not? Ну, why? Я вважаю, що це дещо неетично і недоречно, тому що волосся на тілі може бути як в чоловіків, так і в жінок. Але воно, можливо, ще буде, тому що я думаю, що це буде перша річ, на яку звернуть увагу всі креатори, які там збираються робити моди щодо цієї гри. І на це в першу чергу буде мод. Тому що це база для реалістичності. І так, ну ніби, волосся на тілі – це норма. Це вже в кожного просто різні вподобання. Inzoi і The Sims. Чи можуть вони бути повністю різними в плані жанру? Так, в плані жанру вони можуть бути повністю різними. І, власне, багато хто зараз вже фанатів Sims почали говорити, що inzoi вона не буде конкурентом для Sims. І загалом навіть якщо брати ще й фанбазу вже inzoi, то вони теж кажуть, що з inzoi воно не схоже, хоча воно схоже і воно не схоже. Ну, по факту, воно не буде конкурентом, я собі так думаю. І багато людей спорять щодо моменту того, що inzoi дуже сильно використовує штучний інтелект, але, guys, це неминуче і це inevitable, тому воно так буде. Anyways, мені здається, що і в Sims пізніше колись таке може бути. Ну, там теж є, якби, такі моменти. Просто ніхто на них ніколи уваги так сильно не звертав. А тут прям продемонстрували, що і штучний інтелект не використовується, на цьому прям зробили акцент і відзначили. Тому люди почали оце про це сваритися в коментарях, там в Твіттері, в Іксі, вибачте. Неслися коментарі, що ШІ, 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 фу, фу, фу. Я так думаю, серйозно, guys, ви вже використовуєте штучний інтелект повсюду просто. А тепер, якщо ви не проти, ми поговоримо трішки про коментарі, які я надибала в інтернеті і про цю гру, і посміємося, тому що ось у нас є перший коментар від Ванте, якогось користувача. Отже, в цьому першому коментарі ми можемо зрозуміти, що тут скаржиться на те, що гра, ну, насправді дуже великого розміру, тому що тут написано, що вона виглядає, ця гра дуже гарно, але 20 гігабайтів для демо режиму створення персонажів і запуску цієї гри, і твій екран вже просто крашиться, <laughs> кричить про неоптимізм. І, власне, ну, це дуже погано. Вона написала, що вона сподівається, що всі готові до того, що ігри на 100 плюс гігабайтів – це буде як якась нова норма. Що стосується штучного інтелекту, то результати настільки дурні і хренові, що я не сприймаю це настільки серйозно, щоб дуже сильно розлючуватися через це. Я просто розсміялася або розсміявся вголос, коли мені висвітилося, що, мовляв, вибачте, ця функція не може працювати на вашому комп'ютері 32 гігабайтами оперативної пам'яті. Далі, <laughs> наступний коментар, трешовий також, про штучний інтелект, звичайно. Отже, в нас наступна незадоволеність в тому, що штучний інтелект генерується, використовується у Build by Modi і різних там інших додаткових функціях. А також нестача різноманітності щодо тіла і no thanks. Крім того, це настільки реалістично, що аж моторошно. Ну так, можливо. Але ж ви цього хотіли. Частини штучного інтелекту очевидні та дивні. Здається, є деякі проблеми з оптимізацією, оскільки мій комп'ютер, який відповідає оптимальним критеріям для запуску гри, не зміг правильно запустити вступну частину. А також є ще моменти, які бісять, це оці от аспекти, коли на більших inzoi одяг не дуже їм підходить. І тут на фото, до речі, показано це. І тут написано, що це незабаром змінять, тому що це лише бета-версія і не повна версія. А хтось відповів, що це не змінять, друже. Воно постійно співіснуватиме. Так само, як Palworld. Не змінив гру Покемон. Хоча всі були впевнені, що це станеться. Я просто хочу, щоб це оживило ситуацію, щоб EA справді доклали зусиль у своєму контенті і щоб вони вдосконалили його. Ця гра не буде такою глибокою, як Sims, оскільки в неї не було стільки часу, щоб розробити стільки функцій, але її все одно варто спробувати. Я думаю, що це дуже мила гра, яка має дуже великий потенціал, якщо її вдосконалити належним чином. Моє єдине занепокоєння – це генеративний штучний інтелект, якого я не прихильник, оскільки він зазвичай краде роботу людей, які навіть не знають про це. Дуже класна графіка. Ненавиджу все інше. Оце просто про мене. Дуже гарна графіка. Все інше ненавиджу.
Моє занепокоєння номер один – це штучний інтелект. Вони, здається, не інформують нас про етику цього. Мені також важко зрозуміти людей в спільноті, тому що люди не розуміють, що ця гра тільки-тільки но випустилася, і в неї дуже було мало часу на це, щоб еволюціонуватися, на відміну від Сімсу. Вони мали цілі десятиліття вже. Тому так, Дуко написав, що комп'ютер murder, <laughs> тобто це вбивця комп'ютерів ця гра, ну подивимося. <laughs> Хоча, мені здається, ми вже мали змогу спостерігати. Далі. Мені здається, що за цим стоїть ажіотаж. Я думаю, що якби не комп'ютерний збій графіки, люди просто сприймали її як будь-яку іншу гру для створення персонажів. Зачіски обмежені, коли справа доходить до довжини та об'єму. Одяг також не такий різноманітний, коли справа доходить до культурних вподобань. Ну, так, воно то так. Ну, але це ще тому, що це тільки бета-версія. Я думаю, що там ще її в 10 разів вдосконалять. Подобається. Хотілося б побачити певну форму онлайн взаємодії для кількох гравців. Тобто гратися одразу з декількома гравцями онлайн, як у нас був колись в Сімсі там такий мод, що можна гратися онлайн зі своїми друзями. Так от тут також, напевно, про це написали. Ну так, класно би було. Як соціальні хаби та простори. Згідна. Я засмучена або ний, що вони впроваджують штучний інтелект в гру. Але принаймні воно не все є побудоване на штучному інтелекті, і вони досі мають справжніх митців, залучених до цієї гри. Налаштування персонажа просто скажені, і я впевнена, що з більшою кількістю модів, повзунків і всього іншого воно буде просто неймовірно чудовим виглядати. Наскільки все реалістично виглядає, що це аж трішки бентежить. А воно не трішки бентежить, воно реально <laughs> дуже реалістично виглядає. Я думаю, що ця гра має великий потенціал. До створення персонажів чудове і дуже детальне. І тому я рада або радий, що спілкування з спільнотою дуже активне на різних платформах, соцплатформах, таких як Discord. Вони проробляють дуже багато роботи на такому старті. Це все. Я поки що свою думку сформувала на тому, що вона більш, напевно, позитивна, хоча я сказала, що мені тут подобається дуже графіка. Є такі моменти, там, де якщо ти переключаєш з однієї зачіски на іншу, то воно прям крашиться так дуже сильно. Але так як це була тільки бета-версія, я думаю, що в справжній версії там буде все зовсім по-іншому, тому що вони ще вдосконалять цей момент. А так то, та, графіка там просто вау. Теж і <laughs> всі його захейтили. А я не знаю, що сказати, <laughs> тому що мені здається, що воно реально неминуче, ми вже і так всюди використовуємо штучний інтелект, тому я думаю, що це, ну не знаю, воно таке диверсійне питання, <laughs> you know.
З консенсусами. Не можна сказати, що я за це, і не можна сказати, що я проти цього. Тому я залишуся така нейтралітет. Всім дякую за перегляд, з вами була Merabella. Якщо хочете ще такі відео, то вони, може, ще будуть. До речі, про inzoi я думаю, що я також ще щось знімлю, просто вже мені треба побільше інфи поназбирувати, якихось там коментарів таких цікавих, які ми можемо оглянути про цю гру. Від вас що потрібно? Потрібно лайк, вподобаєчку цьому відео і підписатися на цей канал. Все, всім дякую, see you later!